Медикаментозний голод у Черкасах уже 5 місяців, як усі поліклініки та лікарні міста без найнеобхідніших препаратів. У медзакладах часом бракує навіть елементарних перев'язочних матеріалів. Чому, наші кореспонденти з'ясовували.
Ось уже 4 місяці біля черкаських аптек справжній ажіотаж. У лікарнях потрібних ліків просто немає. У пенсіонерки Олени Бондар чоловік лежить у стаціонарі третьої міської. Лікар поставив її перед фактом. Медикаменти треба купувати.
Томографію, там ми це все пройшли, ми ні за що не платили, там все це. А за ліки приходиться покупати. Ну, слава Богу, є ті, що потрібні нам. Коли болієш, то не считайся нічим. Нам діти допомагають, спасибо. Звісно, пенсіонерам тяжко.
Голова Асоціації лікарів міста лише розводить руками. Мовляв, лікарні з квітня, де й місяцем раніше не отримують препарати. Поки виживали на недоторканних запасах, але й вони вичерпалися. Бракує навіть елементарного – шприців і бинтів. Про вакцини мова взагалі не йде. Насамперед потерпають пільговики та пенсіонери.
Все вирішується в ручному режимі. Люди їдуть в Москву і там купують цей імуноглобулін, привозять йому уколи. Це один приклад. А всі інші ліки вони просто купують самостійно.
Єдиний тендерний комітет міськвиконкому завідує усіма централізованими закупівлями в місті, зокрема й ліків. Міськздоров дає заявку на препарати, а ті оголошують торги. Торішній переможець – столична фірма, став банкрутом. Тому в лікарнях і виник медикаментозний голод. А ось нового постачальника зараз і днем із вогнем не знайдеш.
Активність доволі, скажімо так, слаба в цьому плані. Це так є пояснити, скажімо так, крім як нестабільною ситуацією в частині, скажімо так, цінової політики, звичайно.
Умови тендерів директор мереж комунальних аптек називає надто жорсткими. Термін поставок за угодою мінімум рік, а ціни на препарати мають бути фіксованими. Фахівець говорить, зі стрибками курсу валюти це просто нереально.
Враховуючи девальвацію валюти, яка відбувається, а сировина, з якої виготовляється той чи інший лікарський засіб, він є, як правило, імпортного виробництва, то конкурувати навіть з самим заводом-виробником ми не в змозі.
Аптекар запевняє, єдиний вихід із цієї ситуації – дозволити медзакладам самим закуповувати препарати без тендерів. Це можливо, як сума закупки не перевищуватиме 100 тисяч гривень.
Ельтіроксин 25 мг упаковка, 7 гривень 42 копійки.
Це нова спроба міської влади провести тендер на закупівлю ліків. До кінця року з бюджету планують витратити на це майже 3 мільйони гривень. За цей куш ризикнули боротися усього кілька постачальників. І хто виграє торги, поки невідомо. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.